Миколаївна. Сьогодні ми будемо досліджувати властивості повітря. Відгадай загадку. Куди ступиш, всюди маєш. Хоч не бачиш, а вживаєш. Що це? Це повітря. Наша планета Земля узбіч оточена повітрям, яким ми дихаємо. Чому ж ми його не бачимо? Як ти думаєш? Правильно, тому що воно прозоре. Сьогодні ми за допомогою дослідів дамо відповіді на це та інші питання. Що ви знаєте про повітря? Повітря безбарвне й прозоре. Воно не має запаху й смаку. Повітря ще має властивість розширюватися під час нагрівання та стискатися під час охолодження. Перевір це за допомогою дослідів. Давайте поглянемо. Дослід. Надінь на шийку пляшки повітряну кульку. Постав пляшку в посудину з теплою водою. Кулька буде надуватися. Отже, під час нагрівання повітря розширюється і займає більше місця. Витягни пляшку з води. Повітряна кулька стала такою, як була до цього. Отже, під час охолодження повітря воно стискається і займає менше місця. Давай проведемо дослід. Візьми, будь ласка, зошит та махни ним перед обличчям. Що ви відчуєте? Ми відчуємо рух повітря. Отже, повітря може рухатись. Наступний дослід. Візьміть порожню пляшку і занурте її в посудину з водою. Що ви будете спостерігати? Правильно, із пляшки будуть підніматися бульбашки. Це означає, що у воді є повітря. Візьміть поліетиленовий мішечок і почніть його скручувати з боку отвору. Що ви спостерігаєте? Утворилася повітряна подушечка. Мішечок став пружним. Отже, повітря займає весь простір мішечка. Повітря пружне.
Наступний дослід. Озирніться довкола. Чи чітко ми бачимо предмети? Так, бачимо чітко. Отже, крізь повітря ми бачимо всі предмети, які нас оточують. Отже, повітря прозоре та безбарвне. Наступне. Вдихніть ротиком повітря. Яке воно на смак? Вдихніть носом повітря. Який запах воно має? Правильно, повітря не має смаку і не має запаху. Час охолодження. Давай подумаємо, якими словами можна описати вітер. Давай послухаємо вірш, як жартує вітер. Він літав за голубами, а тоді літав за нами, хусточку зірвав з Оленки, розкуйовдив чуб у мене. А маленького Миколу навіть ухопив за поло. Ах, в хату ми втекли від нього, від бешкетника такого. Так, це вірш про пориви вітру, який вітер буває сильний. Давай пограємо у вправу. Запитання-відповідь. Чому необхідно провітрювати приміщення? Як ти думаєш? Для здоров'я людини потрібне чисте повітря, насичене киснем. Якщо в приміщенні багато людей, у ньому дуже швидко стане важко дихати. Саме тому після кожного уроку треба провітрювати приміщення. Якщо ти знаходишся вдома, також обов'язково треба провітрювати приміщення. Так чи ні? Повітря належить до неживої природи. Так, молодці. Повітря немає навколо нас. Ні, повітря є навколо нас. Без повітря людина може прожити кілька годин. Звичайно, ні. Ми не можемо прожити багато часу без повітря, навіть кілька хвилин. Повітря заповнює всі порожнини. Так, звичайно. Повітря – газоподібне тіло. Так, правильно, повітря завжди тепле. Ні, повітря може бути холодним, але коли ми його вдихаємо, ми для того вдихаємо носиком, щоб воно там нагрівалося. Кажуть, потрібний як повітря.
Абсолютно правильний, тому що для життя людини та різним організмам необхідне повітря. Без їжі людина може витримати майже до п'яти тижнів, без води три-п'ять днів, а без повітря людина не зможе прожити навіть п'яти хвилин. Тому що повітря – це природна суміш газів, яких складається повітряна оболонка нашої планети. Без повітря на землі не було б життя. Подумай, які зміни відбуваються з порожньою закоркованою пластиковою пляшкою, якщо її помістити в морозильну камеру холодильника? Правильно, вона трішки стиснеться. А чому? Правильно, тому що повітря при нагріванні розширюється, а при охолодженні навпаки стискається. Дякую вам за увагу! Ви чудово впоралися з нашим уроком.